Вітаю всіх прихильників коропової ловлі на каналі Flagman Рибалка та Туризм. Всім привіт! Зараз у нас кінець літа. Звісно, неминуче буде осінь, і ми, як рибаки, коропятники, будемо продовжувати все одно їздити на ці рибалки. Але треба пам'ятати, що осіння ловля може трохи відрізнятися. І саме про це буде йти сьогодні мова, і я дам декілька порад. Хто їх не знає, вони будуть корисні. Хто знає, послухають. Почали. І так, почну з самого простого, на перший погляд банального. Всі про це говорять, багато де написано. Це про місце лову. Тобто, це саме те місце, де ви будете ловити свою рибу на осінніх сесіях, на осінніх рибалках. Вона може трохи відрізнятися, як я сказав, від ловлі влітку, весною і так далі. І чим вона відрізняється? Справа в тому, що риба на осінь, починаючи з кінця серпня і поки не буде холоду, буде нагулювати такий собі жирок для того, щоб перезимувати цю зиму. Ну і не померти, вижити до весни і так далі. І дуже важливо, коли ви вибираєте місце лову, і важливо для вашого результату, знати деякі нюанси. Перше, якщо у вас є вибір місця, тобто не бронь, а от ви приїхали на водойму, і вам кажуть, ви можете вибирати місце, стать, ви завжди дивіться, звідки і куди дує вітер. Коли тепло, коли гарна погода, і вітер дує на вас, тобто в лице, це правильний вибір. Тому що, якщо ви знайшли якісь цікаві місця, такі як приямочки, русло, тобто якісь похилі місця, знайте, що корм, який ви будете подавати, наприклад, трохи за цими бровочками, буде прибивати сюди. І взагалі туди буде прибиватися корм. Це дуже важливо. Тобто ви зразу будете ловити в тому місці, де риба постійно навідує ці місця. Вона туди заходить, бо вона знає, де збирати корм. Тобто ви вибрали місце, вітер на вас, кормите трошки далі, все одно корм прибивається, і у вас є можливість добре відловитись, тому що ви ловите на харчовому столі коропа, скажімо так. З вітром теж є нюанси. Якщо ви приїхали і вітер північний, то треба сідати не з підвітряної сторони, як я тільки що сказав, а навпаки, з навітряної, звідки дує вітер. Тому що холодні потоки воздуха будуть трохи понижувати температуру води, і риба буде нібито як ховатися в затишок, тобто йти в те місце, де звідки починається цей вітер, і вона там себе відчуває затишніше. Тоді треба ставати в такому місці. Також місце лову важливе восени, тоді, коли міняється погода. Ось зараз тепло, сонечко. Вона взяла і вийшла на міль, на мілину. Тільки стає холодніше ночами або в темне время доби, вона, звісно, може звалюватись і йти на глибину. Тому що на глибині буде дуже довго постійна і нормальна тепла температура. Тепла, комфортна для риби. От. Тобто, якщо ви вибрали або глибину восени, то ви можете ловити тільки вночі, наприклад. Або якщо ви вибрали мілкі ділянки, ви можете взагалі залишитись без риби, тому що от погода пасмурна, пішов дощ, похолодало, риба не виходить з ям, не виходить з глибини, і людина сидить без рибалки. Тому краще вибирати, на мій погляд, це місця, де йде переход. Все одно в кожній водоймі є вершина і є, скажімо так, дамба, умовно кажучи, монах і так далі, там саме глибше. Треба, на мій погляд, вибрати десь посередині, де буде, наприклад, з одної сторони у вас глибина 1,5 метра, а з іншої сторони, там, де ви ловите, буде 1,80 м, там, до 2 метрів, ну, наприклад, по цифрам. І тоді у вас є можливість ловити цю рибу трохи частіше, тому що вона буде переміщатись по водоймі на міль, на глибину, на мілину, на глибину. Тобто таким чином. Якщо покльовки йдуть з глибини, ви тоді приділяєте більш глибшим участкам лову. Якщо ви бачите, що краще працює на мілині, тоді ви можете переміститись. Тобто це дуже важливо, яка така можливість. Ну, а якщо ви ловите на вимості, на помості на якомусь дерев'яному, то тоді вам треба, і ви його забронювали, тоді вам треба бронювати в тих місцях, де переходу від глибокого на мілину, ну або навпаки. Наступна порада, як я бачу, це монтаж. Останній метр, який ви змонтували, це чи то лідкор, чи то ви на монолідері зразу змонтували. Важливо це. В принципі, якщо у вас в місці лову більш-менш тверді участки, ну там якийсь там суглиночок такий трошки, там трошки мулячки є, ви можете використовувати абсолютно любий монтаж, інлайн, безпечна кліпса, бігуча оснастка, running rig, гелікоптер той же, неважливо. Але якщо ви знайшли місця цікаві, але є трошки більше мулу, ну, краще тоді використовувати, на мій погляд, Це монтаж гелікоптер. Як його зробити, щоб він був результативний, засікав рибу і були покльовки, я розповідаю в цьому відео. Подивіться, є певні моменти і фішки, які впливають на покльовки і на ваш результат при цьому монтажі. Далі. Почнемо з насадок. Насадки можете використовувати ті, які використовували з весни там, і по осінь. Але треба теж розуміти, що в першій половині осені, коли ще більш тепліше, ви можете ще використовувати там такі м'ясні, там, фруктові, звісно, вдень працюють теж класно або комбіновані. На ніч можна ставити якісь м'ясні. Це кальмар, сквіт, краб, що в нас там, білачан, це ферментована креветка. Ну, в такому плані. А, і ще спеції. Це на ніч. Вдень ви можете використовувати ті ж самі насадки, що використовували і літом. Якщо вже друга половина осені більш холодна, то тут я би радив би все-таки користуватись насадками більше такими фруктовими. Тобто це ананас, це журавлина, мед восени працює непогано, солодкі такі, солодко-кислі, атрактивні насадки. Чому саме ці насадки? А ще якщо є там якась масляна кислота, це взагалі буде круто, тому що в холодній воді оці всі атрактивні насадки, та ж сама масляна кислота, вона дуже дає гарний сигнал, а в холодній воді отакі атрактивні речі, вони дуже гарно розповсюджуються по воді і, так би мовити, кличуть, підзивають до себе рибу. І вони працюють дуже добре. Стік я би радив би використовувати в першій половині так же само, як і насадки. Ви можете використовувати все-таки це осіння ловля, вона є більш трофейною, тобто риба більш активно харчується, і мілка, і крупна риба велика. Знову ж по тій причині, що треба нагуляти жирок, щоб перезимувати добре і так далі. Тому є дуже велика вірогідність зловити гарний трофей, велику рибу. І, звісно, на своєму досвіді, коли їду на такі рибалки, я хочу зловити цю важку велику рибу, хоча ловлю її не на всіх вудилищах, а на декількох. От. І я використовую в стіках м'ясні смаки. Тобто це може бути кріль, це може бути сквіт, кальмар, халібут, може якийсь бути білачан.
і так далі. Іноді я додаю ліквіди, а зачастую це гідролізовані, тобто натуральні, з натуральними смаками, які кажуть рибі, що це їжа. Це може бути той же гідролізований сквіт, той же білачан, той же криль. Тобто такі смаки я полюбляю. Ще можу змішувати їх, ці всі м'ясні, з якимись спеціями, робінред і так далі. Тобто вони по важкій рибі дуже здорово працюють. Якщо ви хочете ловити трофей, вночі, звісно, я буду опускати на дно, тобто це буде тонучий бойл із стіком. Розмір, ну, тут треба дивитись, тому що я починаю з маленького, але вже тоді починаю там збільшувати, якщо я бачу, що є якась інтенсивність кльову. Якщо ви хочете ловити багато риби, а не трофейно, тоді краще використовувати більше зернових, таких як конопля, мілкий пільчик, той же тигровий горішок. Можете його перекрутити там в частину на м'ясорубці, і у вас буде більше покльовок, ви можете використовувати всі ті насадки, за які я сказав раніше. Стік, до речі, ви можете використовувати все одно м'ясний або м'ясорибний, так би мовити. Він буде працювати на контрасті, фруктовий якийсь попапчик, м'ясний стік, і це все дуже добре працює. І наступна порада буде про прикормку, чим годувати коропа, скільки годувати, скільки вкидати. В мене все просто, я коли розумію, наскільки діб я їду, чи це одна доба, чи три, від цього я буду відштовхуватись. Якщо це коротка рибалка, то це, звісно, будуть, і я хочу ловити більше риби, в мене мало часу, звісно, я буду сипати ту же коноплю, той же пелець. Тигровий горішок я перекручу на м'ясорубці весь, навіть не буду додавати нічого в дану суміш, так би мовити, на натуральній основі. Якщо би не було якихось там покльовок, клювань, тоді я можу вже додати якусь суміш амінокислот, гідролізовані продукти, той же сквіт. Багато не рекомендую я вам брати, візьміть один, можете взяти максимум два. Це якийсь м'ясний, сквіт, краб, кріль, і візьміть спеції. Тобто ви можете як і окремо замішувати і дивитися, ага, на м'ясо чи на спеції, можете його скомбінувати. Прямо всю суміш зернову ви собі додали, перемішали, дали постоять. В принципі, довго стояти воно йому не треба. І можете закидати. Перед закидуванням у воду ви можете додати трішки пелицю, це краще зробити в кінці, до речі, щоб він не розкис.
Замішали певну кількість того, що я сказав, і викинули в воду. Кормить, я рахую, треба потрошки. Тобто ви ловите на три вудлища, ви будете кормити одну кормову точку і будете обловлювати її здалеку, зліва, справа. Можете класти якусь паличку в сам корм. Ви виберете і викинули туди, наприклад, 5 спомбів, не більше. Середніх це залежить від дистанції. Якщо ви ловите, звісно, на 130 метрах, то там велику ракету, великий спомб не всі докинуть, ви ж розумієте. Теж краще вибирати по максимуму більш комфортну дистанцію, тому що кормити 80-100 метрів і далі людям початкового рівня я не рекомендую. Це вже не рибалка буде, це буде якась каторга. Тому на рибалках вибирайте ще й дистанцію, якщо там щось є цікаве. Іноді риба теж у нас знаходиться під ногами. Якось зараз вона ось виходить метрів 5, 2, 5 до 10 метрів, 15-20. Можна ловити її отак, з колін закидуючи, ловити рибу. Тобто не завжди вона десь далеко. Якщо ви прикормлювати будете бойлами, то тут теж така порада. В первій теплій половині осені ви можете використовувати м'ясні бойли, але є один нюанс. Не використовуйте старі бойли, які сухі дуже. Особливо, якщо це варений бойл. Тому що все одно він буде довше розкриватись, виділяти свої атрактивні речі. Краще все-таки більш свіжіший. Киньте їх краще менше, але будуть свіжі. Поламайте їх руками, вони розкриваються тоді краще, якщо він свіжий. Звісно, дубовий твердий бойл приходиться різати, і поки він намокне, поки його всі ці края відкриються, це дуже довга історія. Краще використовувати свіжіший, поламали, він і атрактивніший, і він краще розвалюється, і риба це любить. Звісно, якщо ви використовуєте розчинний бойл, то можете його там пополам різати, щоб він швидше розчинявся. Але варений бойл все одно принесе вам велику рибу, тому що з мого досвіду я більше використовую варені бойли на таких рибалках. Тому що розчинний бойл він більше приваблює рибу. Розчиняючись у воді, він утворює якийсь там шар якоїсь муті, але ж на цю муть приходить і всяка дрібна риба. А ми ж стараємося зловити, якщо ми бойл приміняємо якусь крупнішу рибу, важчу. Варений бойл такого мінуса не має. Тобто він лежить, атрактивність свою видає, і він дочекається обов'язково своєї цільової риби.
Це коропа або амура. Це важливо. Якщо ви ловите в більш холодну половину осені, тоді краще використовувати, якщо в першу, так сказати, підсумую, в першу ми можемо використовувати м'ясо, спеції, фруктові можете використовувати там якусь суміш, там сквіт, журавлина і так далі, там краб, ананас і таке інше. То в другу половину я би радив більше використовувати фруктові бойли. Ті ж самі, що насадки. Ананас, журавлина, туті-фруті якийсь, там скопекси, такого плану, мед. Тому що вони більш легкі і краще віддають у воду, в холодну воду, краще розходяться в воді і краще будуть приваблювати. І оцей процес дифузії в них краще буде. Тому що в цих м'ясних бойлах там все одно є якісь масла, які там можуть трохи по-іншому працювати в холодну воду, того, що я вам і не раджу. І фруктовий бойл не буде такий насичений для коропа, не буде так насичувати рибу. Тому що, як правило, не завжди. Тобто фруктові бойли використовуються на бірдфуді, це пташиний корм, перемелений в різну фракцію, без додавання різних рибної муки, там, кальмарової муки, там, без креветки, криля і так далі. Коли ми закормили, наприклад, вашу точку, як я вже сказав, наприклад, 10 ракет ви кинули, я би годував би восени не так, як я годую влітку. Влітку я можу трохи частіше це робити. Все-таки більш активна риба, і я знаю, що вона буде активна, ну, тому що це літо, вода тепліша і так далі. А тут треба бути більш акуратнішим. Я би дивився би по покльовках, по ваших клюваннях. Якщо є, то якщо восени у вас клює там одна риба, максимум ну дві, я би докормив би не 10 вже ракет, а ракет би 3-5. Тому що є вірогідність, що рибка зайшла невеликою стаєю, і ви її зловили, ще корм залишився, а ще туди бухнуть 10 штук. Краще дочекатись ще якихось покльовок, і тоді вам буде ясно, якщо у вас є якась динаміка, то тоді ви вже можете додати. Якщо нема, і така рибалка неспішна, і така важка, така, то нема чого йому туди докидувати, як нема покльовок. Три спомбіка кинули, все, і чекайте покльовочку. Перезакидайте краще снасть. Снасті краще перезакидати на звичайних рибалках, я не беру про спорт, там година, півтори, ну, бувають такі моменти, що на деяких там і до 4 годин там стояли насадки, але то не суть. На звичайних рибалках у мене удилища стоять 2, 2,5 і 3 години. Це якщо нема покльовок. Тобто я стараюсь зробити рибі тишу, не шуміти. В цей момент я стараюсь не годувати.
Годую між перезабросами, якщо треба того ситуація, якщо є покльовки. Якщо я погодував рибку зранку, слідуюче годування в мене буде в обід. А наступне аж на вечір, тобто на ніч. Тому що частить з оцим шумом, з плюханням цим, з помбом і так далі, це все восени буває, працює проти нас. І ще хочу додати одну пораду, так би мовити, наголосити, це маркування. Не лінуйтесь спочатку вашої риболовлі. Якщо ви не хочете тягати цей маркер, вам складно вибирати глибину, то хоча б треба причепити маркерний груз, або вже який у вас є. Маркерний груз має шипи, який є. І просто покидати, попротягувати. Звісно, ногами, коли ви прийдете, буде краще, але все одно, як холодно, ви ж туди не полізете. І це допомагає, ну реально допомагає. Якщо ви просто навіть пройдетесь, не будете знати навіть, чи там є перепад, але ви почуєте, якщо у вас вудка гнеться, в'язне в муляки, а тут акуратно виходить, зразу є така кліпсочка на котушці, закліпсуйте і пройдіться далі. Пройдіться далі, подивіться, де ще є такі місця, щоб ви могли, може, навіть дві такі точки зробити. Два удилища сюди, два удилища сюди. І це точно вам допоможе, навіть якщо ви не будете знати навіть глибину в своїй точці лову. Отакі прості поради я хотів би дати початківцям, людям, які хочуть ловити восени, але не мають якогось досвіду. І я рахую, що ці декілька порад допоможуть їм покращити свій результат, не залишитись без улову і продовжувати рибалити до холодів. І, звісно, коли ви будете використовувати ці поради, ви будете набувати і свого досвіду в ловлі коропа та амура. А я, в свою чергу, сподіваюся, що ці поради будуть вам таки корисні. Якщо це так, обов'язково поставте лайк, коментуйте, які у вас є нюанси, хто може якийсь свій досвід напише, і нам буде цікаво, і користувачам нашим підписникам також. Хто ще не підписався, підпишіться обов'язково на наш канал. Не забувайте натиснути і активувати дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відеопоради. І бажаю всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!